Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie. Мене звуть Женя, я головний технолог Koch Chemie Україна. І сьогодні ми з вами поговоримо про доволі розповсюджену проблему і плями – це сліди від колес в салоні автомобілю. В основному зимову та літню гуму в несезон консервують і залишають. І потім під час перевзування її возять в салоні, що в принципі і залишає наші плями. І ми сьогодні розберемо, якими засобами, як це зробити правильно та безпечно вивести ці плями з салону автомобіля. Тож давайте безпосередньо вже перейдемо до самого матеріалу, зробимо забруднення та я покажу, як це все вивести. Ось, в принципі, ви стали свідком, як я зробив на текстильному сидінні цю красу. Чому я взяв текстиль, без нього зазвичай найважче вивести такого роду забруднення. І зараз ми його будемо виводити. Проте це ще не все. У мене також є застаріла пляма, яку я зробив пару днів тому, щоб вона трохи підсохла і прям схопилась з поверхнею. Її буде вивести набагато важче, ніж свіжу, але ми до неї трохи пізніше повернемось і я розповім, як з нею працювати. Ми зараз поговоримо про саме цю пляму. Що є компонентом цього забруднення? В основному це фарба. Так? Коли ми консервуємо авто, в цьому консерванті є якісь барвники, які і залишають такі сліди. Також це може бути просто слід від гуми. Гума – це каучуковий матеріал, який є натуральним. Також барвники там вже там як пощастить, вони є і натуральні, є і ненатуральні, але в основному всі йдуть натуральними. По свіжій плямі найергономічніше буде використовувати засіб Mehrzweckreiniger в концентрації один до десяти. Це лужний універсальний миючий засіб, який також можна використовувати і на твердих поверхнях, або також на ковроліні, і він дуже добре підходить для очистки саме таких забруднень. Вже більш серйозні засоби – це Fleckenwasser та Orange Power. Це саме розчинники, і вони дуже добре розчиняють такого роду забруднення. Для свіжої я вам в реальному часі покажу, як я користуюсь мерцем. Якщо мерц не допоможе, в чому я дуже сумніваюсь, я візьму вже Fleckenwasser. Ну що, годі балачок, та вже я починаю прибирати цю пляму з поверхні. Отже, нагадаю, що концентрація мерцу має бути один до десяти для роботи по текстилю. Також мені треба спеціальна щітка для текстилю. Через тригер я наношу це все на пляму, обробляю щіткою та замиваю все миючим пилососом. Ось після першого проходу я бачу, тут залишились невеличкі прям цяточки цього забруднення. Я не знаю, чи зможе це передати камера, але вони прям дуже невеличкі, видно тільки прям якщо дуже сильно це все роздивлятись. В цьому немає нічого страшного, я просто повторю цю саму процедуру мерцем на це забруднення, допрацюю його, замию екстрактором і все буде добре.
Отже, два проходи мерцем по цьому свіжому забрудненню, п'ять хвилин часу і його наче й не було, поверхня повністю очищена. І зараз перейдемо до більш складної задачі, а саме виведення застарілої такої самої плями. В основному для того, щоб вивести більшість застарілих забруднень, можна використовувати пароочисник. Він є найбільш ефективним, він їх трошки розм'якшує і їх потім легше вивести. Я зараз без пароочисника за допомогою засобу Fleckenwasser приберу цю застарілу пляму. Мерцем я по ній би працював би доволі довго. Після того, як я обробив пляму засобом Fleckenwasser та щітки, мені треба забруднення звідти разом з розчинником вивести. Тому я буду використовувати екстрактор, але без подачі води. Якщо б при цьому я використовував би засіб Orange Power, мені обов'язково треба було його замити Mehrzweckreiniger, бо він може після себе залишити плями. Fleckenwasser після себе плям не залишає. Отже, як бачите, всього за одну обробку засобом Fleckenwasser, витративши всього три хвилини, я повністю прибрав забруднення від шини і поверхня у мене зараз повністю чиста. Як бачите, детейлінг разом з Koch – це просто. Мінімум часу та максимум ефективності. Тепер ви більше знаєте про детейлінг разом з Koch Chemie. І не забувайте головне, щоб якісно доглядати за авто, використовуйте тільки надійну хімію. Побачимось в наступних відео.